Збройні сили Російської Федерації почали ротацію частини підрозділів Збройних сил, що втратили боєздатність. Вашій увазі зараз буде продемонстровано відео передислокації окупаційних військ з Криму на Донбас в районі Керченської переправи. Російська сторона продовжує концентрацію своїх збройних сил на півночі тимчасово окупованого Криму. До адміністративного кордону з материковою частиною України додатково прослідувала колона військової техніки у складі 10 БТР та декілька тентованих вантажних військових автомобілів.